Марафон на Т В сім плюс триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Ну а далі говоримо про казкову, загадкову та історичну Бакоту, а саме скриня спадщини у селі Грушка. Це старушська громада, у панському маєтку функціонує музейний, новий музейний простір. І до нас до ефіру доєднується АДРІАНА ВІТЕР, мисткиня, проектна менеджерка, менеджментка музейного простору та організаторка проєктів «Мальоване село» та «Тисячолітні скарби Бакоти». Я рада вас бачити, пані Адріано.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Дивіться, бачила кілька постів, ну, насправді дуже прям така унікальна історія. В нас е, у, на Хмельниччині з'явився ще один класний, крутий маєток з крутою історією е, і невідомий насправді, ну, широкому загалу. Я знаю, що працювала над ним багато, трошки е, розкажу про сам проєкт. Проєкт «Бакота і культура» – це е, скриня спадщини, є переможцем Українського культурного фонду у номінації «Локальна культура». Він присвячений ревіталізації княжого палацу Токаржевських у селі Грушка, вшануванню історичних постатей, розвитку народних ремесел і створенню сучасних культурних продуктів. Бачила і фото, і читала відгуки тих, хто вже побував. Ну, всі просто в захваті, насправді. Давайте, можливо, трошки почнемо з історії. Токаржевські Корашевичі. Хто ці люди? Чим вони такі славні саме в Бакотському регіоні?
Е, так, дивіться, Токаржевські Карашевичі – це давній е, литовський сполонізований рід. І, е, ну, шляхта, українська шляхта того часу, та, це ми говоримо, знову ж таки, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. І е, найвідоміший е, їхній представник – це останній їхній нащадок, якого звати Ян. І пан Ян Токаржевський Карашевич, він був дійсно видатною особистістю, громадським діячем, він е, був дипломатом, він був послом У Ен Ер в різних країнах, і він, не дивлячись на те, що він не був етнічним українцем за походженням, ну, на сучасний лад сказати, дуже був ідейним, та, він дуже цими всіма, тоді була Українська Народна Республіка, і от він дуже підтримував, і навіть всі свої статки, в нього він не був одружений, в нього не було дітей, і е, він потім був змушений виїхати е, після революції, відповідно, за кордон, і е, жив потім за кордоном. Його мати ще декілька років вела господарство в нашій громаді, зокрема в селах Грушка, Чабанівка, де в них були родинні маєтки, але потім вони виїхали всією родиною за кордон, і е, він все одно мріяв повернутися, він весь час працював над е, цією ідеєю української державності і на ці свої статки е, завіщав е, країні, державі українській. І в Кам'янці-Подільському він велику суму на це виокремив на створення Інституту української державності. Тобто, дійсно, це людина, яка дуже багато зробила для України того часу, дуже багато вклала і особистих ресурсів, і душевних ресурсів. Та? Але, на жаль, правильно ви сказали, що на широкий загал це зовсім невідомо. І зараз у нас, коли йде знову війна, знову у нас історія, можна сказати, повторюється, да, і ворог у нас той самий, то дуже гостро стоїть а, питання меморіалізації героїв минулого, да, тому що та нація, той народ, який не пам'ятає свого минулого, він просто приречений знов ті самі помилки. І, е, знаєте, на маленькій громаді дуже добре це видно, тому що це який так міні-фрактальчик. Все те саме, що в маленькому, то і в великому. От у нас громада невелика, от у нас є е, такий маєток, є е, така от постать історична. Чи знають люди про нього? Ну, на жаль, дуже мало. Є люди, які знають, але діти, наприклад, наші зовсім не знають. Чи є в громаді, в селі десь е, якась табличка, можливо, пам'ятник? Ні, на жаль, цього нічого немає, тому ми взялися якби за це, е, ну, тому що я вважаю, що це дуже... Е, треба шанувати і тих героїв, які зараз е, воюють за Україну і які роблять е, щось для української державності, да, щоб ми збереглися, але не менш важливо пам'ятати тих людей, які нам передали цю естафету. Да. Тому от, та, е, Богу дякувати, цей маєток зберігся, тому що головний їх маєток був в іншому селі, в селі Чабанівка, і там той маєток він був гарніший, можна так сказати, більший, там було ну, більш такий він вишуканий був, а цей був такий ніби як гостьовий, він по дорозі виходить розташований, ну, можна так сказати, він був теж гарний, але ну, аж не настільки. Та? І е, коли вже після того, як більшовики прийшли, е, в Лисківцях і в Чабанівці їхні маєтки повністю зруйновані, тільки фундамент є, і ну, наразі неможливо їх відновити. Е, Нам повезло, в нас тільки зруйнований третій поверх, а два поверхи лишились. Більш того, під час радянської влади цим будівлею користувалися, там була контора, там був сільгосп, там ще якісь були. Тобто будівлею користувалися, вона опалювалася, люди доглядали, робили ремонти, тому ну, вона лишилася в досить такому непоганому якби стані. Да? Ну і вже якщо ми маємо таку спадщину, яка пережила більш ніж сто років, да, і нас дочекалася, то ми вже вирішили зробити такий там простір культурний, музейний, ну, для того, щоб люди могли в такій більш сучасній формі е, поспілкуватися і знайти, е, знайти, е, я вибачаюсь, <clears throat> Познайомитися з історією, да, не просто е, приїхати на Бакоту і подивитися на гарні краєвиди, а познайомитися ще з культурою нашого краю, познайомитися з історією. Ну, це такий доволі гарний спосіб відвідати музей, відвідати культурний простір, там він весь функціонує і як фотозона велика, і тому якби, ну, от ми, ми працюємо над цим, щоб саме на широкий загал це стало відомо, і саме щоб на широкий загал, якби, та, ми говорили про наших героїв, ми говорили про наших е, сучасників і про тих наших попередників.
Я так розумію, що для того, аби от створити цей простір, так, але там відновити, або тут навпаки ще інше слово, ревіталізація княжого палацу, так? Тобто це і не реконструкція, і не від, і відновлення, але не реконструкція, правильно розумію?
Так.
І ще в мене питання, оті предмети, наприклад, там меблі, да, це е, меблі умовно тих часів, чи це меблі автентичні, які тоді були в цьому будинку, в цьому маєтку?
Ні, ні, це не реконструкція, так.
Як взагалі наповнювався цей інтер'єр? Як відбувалося процес цієї ревіталізації? Спочатку хотіли би дізнатися, що це таке більш детально, так? І е, я так розумію, що вся громада долучилася до того, вся Грушка долучилася до того, аби от створити такий спільний простір. Хто що ніс, да? Бо там ще є прикольна історія із скринями, яку ми трошки згодом обговоримо.
Так, так. Ну, дивіться, ревіталізація, якби це, простими словами, надання другого життя, да, другого подиху якби в об'єкт. В даному, в даному випадку ми говоримо про архітектурний об'єкт.
Угу.
Там, стосовно того, <clears throat> наскільки хто долучився, ми взагалі просто самі по собі, як люди творчі, і ми любителі старовини, автентики. І тому ми, коли переїхали в село, ми зрозуміли, що у людей, ну, ми почали з людьми спілкуватися, ми зрозуміли, що в них насправді дуже багато є скарбів, які ну, не так сильно цінуються, які дуже сильно під загрозою піти там в грубку, наприклад, да, або просто воно там десь стоїть на...
Які, які не помічають просто, що то скарб насправді.
Так, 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 які просто є частиною або курника, або ще там чогось. Тому ми зрозуміли, що якщо ми це зараз не відкупимо, десь не зберемо, то, можливо, ми ще не знали тоді про маєток, ми не знали, що ми взагалі будемо музеї створювати, просто нам було шкода, так само, як сорочки, там рушники, да, нам просто було шкода, що ось воно, можливо, за п'ять-десять років вже взагалі зіпсується. І тако потрошку ми збирали. Це не є автентичний з, з цього простору меб.
Пані Адріано, ви з нами? У нас якісь трошки є труднощі зі зв'язком. Ну, таке, власне, буває. А я тим часом розкажу, поки відновлюється зв'язок, що одним із таких е- класних історій є ще скриня спадщини, яка є е- якраз в палаці Токаржевських. Це антистрес-мальо... антистрес-мальовка з етнорозписами Подністров'я, створена на основі реальних взорів, зібраних за час етноекспедиції регіонів. Так. Так, бачу, що в нас ви повернулися, пані Адріано. Я попрошу вас знову повернути е, <laughs> на, в горизонтальне положення камеру. Ви нас чуєте, ви нас бачите?
Так, так, так.
Так, а ви все одно в нас трошки боком, можливо, так, мож...
Все так само, як було. Ні?
ні, не як було, є трошки, от давайте так, чекайте. О, давайте ось так і залишимо, да. І ви нас бачите, і ми вас бачимо, да. Е, продовжуйте, власне, про те, як наповнювалася, як, як відбувалася та ревіталізація, так, як наповнювався простір потрібними речами, як ви шукали класні речі, умовно, по сусідам новим.
Так, да, так і так і було по сусідам. Ну і якби ми не просто приходили і там щось забирали в людей, ми завжди з ними спілкувалися. Так, так ми знали взагалі за цей маєток, ми знали за цього пана, тому що, ну, до сьої пори ще є люди в селі проживають, в кого діди, прадіди, наприклад, працювали в цього пана, і вони почали нам розповідати деякі речі. Потім у нас є такий односельчанин наш Іван Микитович Бичок, він написав книгу про Грушку, от такий патріот свого села. І в цій книзі теж, він подарував нам цю книгу, теж там була інформація про цей маєток, дуже цікаво. Тоді ми вже стали більш прицільно цікавитися. І так, по всіх селах, по всьому регіону, насправді не тільки по нашій громаді, ми збирали ці меблі, ну, в основному старались, звісно, по нашій громаді. І, ну, є свідчення деякі, що саме вони з цього маєтку. Зрозуміло, що коли був цей переворот, да, прийшли більшовики, то згодом все це розтягнулося, якби так, по-хазяйськи, тому е, такого, що от прям сто відсотків цей стіл був там і він там лишився, на жаль, такого немає у нас. Але так, як ви сказали, е, з цього періоду, та, і люди теж, ну, долучалися, перш за все, е, саме цінне – це розповіді старожилів взагалі в усій нашій діяльності, тому що е, сто років ми були під радянським цим, якби, <laughs> пресом, і е, мало чого зберіглося саме фізично. Та? Наприклад, тих самих розписаних хат не збереглося, та якихось інших речей не збереглося, але збереглася пам'ять людська. А там, де збереглася людська пам'ять, там, де збереглося у нас знання, як воно було, значить, ми його можемо відповідно відродити. Ну і тут так само в цьому процесі найбільше свідчення старожилів. Та, так ми узнали, що стіни були кольорові, вони не були білі. Так ми узнали, що був дерев'яний третій поверх, що був він під склом, що скло замовляв пан аж з Харкова. Ну, тобто такі от цікаві місця, ми це все збирали, докупки збирали. От, а потім уже, коли ми почали займатися, можна так сказати, музейною цією діяльністю, ми зробили першу хату селянську, да, просто найстарішу хату в селі, ми перетворили на етномузей. І там у нас експозиція, яка репрезентує саме, як жили селяни в цьому регіоні, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, бо хата у нас датується тисяча вісімсот дев'яносто шостим роком. От. І е, одразу була така ідея, так як у нас міні-скансен, е, зробити експозицію, яка буде репрезентувати подільську шляхту. І оце ми в цьому маєтку нарешті ми працювали два роки і зробили на цей рік, та, новий такий музейний простір, виставковий простір, це і фотозона, це і музей, це і е, частина скансену. Ну, тобто можна по-різному його використовувати. Там також буде майстерня сувенірна. Ми хочемо, ми вже розробили лінійку сувенірної продукції з нашим етнічним розписом, з нашими символами, і ми би хотіли зробити таку майстерню по можливості, щоб дітей залучити, і дерев'яні у нас забавки, іграшки, магнітики, щоб діти розписували і за це навіть отримували якісь кошти, так, щоб був якийсь от рух туристично-економічний у нас в громаді з залученням місцевого населення. Ну, взагалі ми стараємось завжди залучити місцеве населення по можливості. До толок деякі люди приєднувались, да, коли ми там прибирали, виносили, вигрібали. Ну, до ремонту також долучалося місцеве населення. І тому можна сказати, що ми тоді спільно, спільно це все зробили. І на відкритті було дуже приємно побачити теж, у нас було, як для села, багато людей. І ми були дуже вдячні, це говорить про те, що людям не байдуже, що у них відбувається в громаді. Люди підтримують культурні ініціативи, не дивлячись на війну, не дивлячись на сумні різні події. От, то е, вважаю, що це найвища е, оцінка нашій діяльності, що вона потрібна, що вона доречна, що її варто продовжувати далі.
Розкажіть, чи, будь ласка, є там у вас ще унікальні арт-об'єкти, можна, напевно, так сказати. Це е, Там є галерея подністровських скринь у князівському цьому палаці, так? Тобто ціла колекція, я так розумію. І це теж надзвичайно цінно і надзвичайно цікаво. Я думаю, мені щось здається, що коли ви ці скрині збирали, то там ще й всередині щось було теж таке, що варто демонструвати. Ну, зазвичай якісь можуть бути знаходжені рештки вишиванок або орнаментів, елементів. Не знаю, розказуйте.
Так, ну, у нас виходить історія така. Кожного року ми беремо одне-два народних ремесла і розкриваємо їх тим, що робимо якусь експозицію, присвячену цьому ремеслу. Ми вже робили травництво, як таку нашу фішку громади, ми робили гончарство, народний розпис у нас є провідною. Минулого року ми взяли хлібовипікання, обрядова випічка, коровайництво, ми робили дністровське весілля, тобто пішли більш в традиції. Цього року ми взяли скринництво, сницарство. Сницарство – це художнє різьблення. Скриня, ну, напевно, є таким якраз уособленням спадщини, да, тобто скриня спадщини, тому таке називається проєкт. А, і ми вже теж так раніше приглянулися, що багато в кого є скрині, багато кому вони абсолютно не потрібні, вони там десь на дворі стоять. Але в маленькій е, глиняній хаті столітній просто немає їх де е, експонувати, та? Тобто там просто немає місця. Ми чекали, коли ж у нас з'явиться якийсь такий простір, де можна це все гарно, бо вони потребують простору скрині. Ну от нарешті у нас простір з'явився. Та ідея така, що зі всього регіону, знову ж таки, ми працюємо по оби сторони Дністра. Тобто і Хмельницька область, більше Хмельницька область, звісно, бо ми живемо на Хмельниччині, але також і захоплюємо територію трошки Чернівецької області, якраз ми от межуємо між Буковиною, Бессарабією і Поділлям. У нас такий цікавий в цьому плані регіон. От, то, да, зібрали колекцію скринь, наразі це десять скринь. Деякі автентично розписані весільні, так вони й лишились. Найстаріша скриня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Посагова. Та, ну, інші скрині розписані вже нами, реставровані, тобто просто ми м, віднайшли е, різні е, приклади та, і в джерелах, там, в історичних архівах, як вони були розписані, да, і яка була скриня подібна, просто якби, да, перенесли цей е, розпис. А оригінально це була просто проста скриня, але так як це художня експозиція, да, тобто ми презентуємо і своє бачення, зокрема, як воно все було. Да, тому такий і далі будемо продовжувати скрині збирати, у нас там ще місце є, тому хочеться зібрати таку прям серйозну колекцію. І доволі таки це унікальна історія. Та, ну, в Радомишлі на, наступна <laughs> зупинка по скриням Радомишлів там є дуже теж цікава, класна колекція.
Угу. А чим відрізняється, ну, наприклад, які особливості подільської скрині, бакотської скрині від там, е, ну, якихось інших регіональних скринь, якщо можна так сказати?
А, ну,
Ну, є ж різниця, правда?
так, звісно, Перше, це форма і розмір. Друге, наприклад, тут що цікаво, у нас з Подільського берега Дністра скрині мальовані, а, і чим була більш мальованіша скриня, тим була, значить, заможніша родина. І чим була більша скриня, та, із дерева, з якого дерева, да, то а, з подільської сторони, виходить, більш мальовані скрині, а з уже Чернівецької області, да, Буковини, там уже скрині вирізбляні, вже більш схожі туди до гуцульських в такому варіанті. Це така найбільша їхня особливість. Далі, знову ж таки, про розпис. Якщо це з тої з берега Дністра, дуже е, строкато розписане, дуже всього багато. У нас якраз є скриня, от та найстаріша, вона якраз таки з Подністровського села, з того берега Буковинського, як ми кажемо. А наші, ну, знову ж таки, це Поділля, тому розпис більш стриманий, е, кольори, знову ж таки, е, ну, тобто є своє дерево життя, в основному, знову ж таки, от, квіти, тобто рослинні орнаменти. Ну, є своя специфіка, але так як у нас тільки скрині з одного регіону, то вони дуже подібні. Е, ковані скрині, от, з липи і з дубу, тобто міцні, їм вже багато років, але якщо захотіти, можна ними користуватися, і ми заохочуємо людей а, не тільки віддавати в музей, та, тому що ну, ми, ми забираємо тільки те, що дійсно не потрібно, що могло би зіпсуватися. Але хто має скриню вдома, ми заохочуємо людей користуватися, щоб вона служила, і коли річ слугує, да, тобто передавала історію. Ну, старші люди знають це, діти, наприклад, не знають, що от скриня передавалася від покоління до покоління, да, але не можна було передати скриню, якщо попередня власниця ще була жива, тільки передавали після смерті. І що тільки це виключно жіночий предмет, жінка володіла скринею або декількома скринями, і що дівчина собі, єдине, що вони знають, що дівчина собі робила придане, там вишивала, ось це вони ще знають. Тобто, ну, такий просвітницький момент завжди якби є, ми дуже орієнтовані на дітей, перш за все, на молодь, тому, якби, да, це завжди така у нас екскурсія, лекція і, знову ж таки, цікаво і відкрити, і подивитися. Так як у нас живий музей, то ми, ми дозволяємо. Да. А чим були наповнені скрині? Ну, чесно вам сказати, цікава, цікава, напевно, газета. От у нас там в одній скрині була, стала там за ті шістдесяті роки. А так, рідко хто її вже використовував за своїм призначенням, тому у нас було і зерно там в скринях, у нас було, тобто у нас не було рушників і там домоткання якоїсь килимів, ні, такого вже в нас не було, але в нас є це окремо, <laughs> якщо треба, ми можемо наповнити. До речі, от дуже класно, у нас в музеї, в етномузеї, є теж декілька скринь, і вони просто стояли як експонати, а теж там є цікаві історії, що одна була е, раніше у, у свиней <laughs> в хліву стала, да, та стала у нас такою одною з візитівкою, е, от подільська така скриня, велика дубова, якраз таки.
Але вже в нас потрошку з кожним роком збільшується музейний фонд, збільшуються предмети, та, які ми там е, то купуємо, бо люди нам дарують. І я вже почала зберігати то в скринях. І це дуже класно, що навіть в такому просторі вони вже пішли функціонувати. Ну, мене це дуже потішило, що вже це не просто пустий порожній такий елемент, та, експозиції, а що він вже і працює, він вже по своєму назначенню, да, вже він працює. Тому, хто має вдома скриню, витягайте її, <laughs> можна і полакувати, можна і покрасити, якщо комусь потрібно, можемо поділитися фотографіями, як її можна розписати. Насправді це не дуже складно, і раніше багато господинь і самі домальовували, ну так як і хати розписували, кому щось хотілося, могли, ну, саму скриню розписував майстер, якщо це була мальована скриня, але і господиня потім могла трошки своє авторство теж привнести.
З появою е, садиби, відновленої, так, садиби, з появою цього музейного простору, е, як змінилося, ну, можливо, там життя громади у селі? Як ви бачите, люди трохи оживилися, стали більше там цікавитися, можливо, там культурно-мистецькими якимись там подіями, да? Бо зазвичай всі вважають, що в маленькому селі, ну що там, ну, город, городина, да, худоба, е, завжди якась робота. А тут ціле культурне життя, тут цілий арт-простір, куди приїжджають люди, ну, не тільки для того, щоб в Дністрі, умовно, покупатися, а ще й походити, подивитися і надихнутися історичними та культурними якимись моментами. Бачите якийсь рух?
Так, бачу. Ну, тут потрібно зазначити декілька речей. По-перше, навіть до війни цей регіон, ну, звичайно, українське село – це доволі депресивний регіон і в плані культури, і в плані економіки, ми це все розуміємо, але навіть десять років назад, коли тільки почала спілкуватися з нашими локальними жителями, та я побачила, що вони відрізняються від того стереотипного образу селянина, який, наприклад, у мене, як у, ну, я з міста сама, да, великого, то е, ну, був певний в мене стереотип. І за перший рік проживання в селі він був повністю розвіяний, тому що це були люди, які мене оточували, які мене вражали своєю освіченістю, своєю зацікавленістю в таких от речах і в мистецтві, і в культурі. І мене це дуже вразило, і в тому числі, та, зокрема, і спонукало мене трошки почати заглиблюватися в історію, культуру цього краю, потім вже з війною, ну, війна дуже сильно підштовхнула до того, щоб от саме зробити музей і так далі. Зараз ми всі живемо в дуже сумний період, та, тому я не можу там сказати, звісно, ми не проводимо якихось гучних там заходів, хоча кожного разу, коли ми які заходи проводимо, то ми дуже маємо позитивний фідбек від людей, тому що дійсно нічого, ну, можна так сказати, <laughs> не відбувається, та регіон доволі все одно ж депресивний, це село, і це далеке село, то що там є туризм, на село це не дуже впливає, бо далеко не всі залучені в нього. А так, клуби зараз дуже мало працюють, да, концерти не проводяться, бо війна і так далі. Ну і людям елементарно, да, немає куди піти в місто, їхати далеко, плюс е, демографічна наша картина така, що дуже багато людей вже похилого віку, і вони вже не поїдуть в Хмельницький або в Кам'янець на якусь подію. Та? Тому якби так, раз на рік ми проводимо е, якусь таку подію, то відкриття музею, того року робили весілля, цього року теж робили презентацію проєкту відкриття музейного, музейного простору в цьому поміщицькому палаці. Для людей це свято, для людей це привід кудись піти, поспілкуватися, щось побачити. І е, так як це, я ж кажу, люди вже похилого віку, для них це дуже важливо, що хтось молодший е, під, підхопив цю естафету, да, і їхні знання, їхні надбання, їхні традиції, вони не забуваються, а вони навпаки нашою командою, наприклад, перетворюються в якісь культурні продукти, ми вже їх несемо далі, і ми несемо їх насправді по всьому світу, тому що наш подільський розпис нашої хати вже був і в Нью-Йорку на презентації, і ми зараз зробили розмальовку «Антистрес». Вона буде в цифровому форматі, тобто взагалі по всьому світу буде доступна. А це наш розпис, який саме з нашого регіону Дністра. Тому так, ми популяризуємо, ну, по мірі своїх сил, і для людей це дуже важливо. Для людей це дуже важливо. Вони вже зрозуміли нашу ідею, вони вже її дуже сильно підтримують, вони побачили, що дійсно привнесення цих естетичних елементів в вигляді розписаних парканів, розписаних криниць і так далі, ніби це дрібниця, але все одно воно працює. І вже дійсно за декілька років нашої діяльності ми дуже тішимося, що нарешті всі зрозуміли цю ідею «Мальоване село», чому воно має бути саме тут, саме в жилому селі. Бо дуже легко зробити село-музей там, де вже не живуть люди, там вже десять хат і роби, що хочеш. А в живому селі це зовсім по-іншому. Треба робити щось таке, що всім подобається, бо це громадський простір, а відповідно це вже треба, ну, зовсім по-іншому працювати. І ну, нас тішить, що нарешті нам вдалося от таких однодумців. На презентації проекту було майже сто людей. Для села це дуже багато, для села це дійсно подія. І ну, багато було стареньких людей, зовсім стареньких, які навіть не, не могли самі прийти, ми організовували їм трансфер, тому значить, це дійсно для людей подія, що вони от навіть хто там фізично обмежений, але все одно там ту годинку часу знайшли і прийшли. Тому за це тільки можемо порадуватися і сказати, що в нашому селі та все-таки якийсь культурний рух є. І я сподіваюся, надалі він буде, тому що і діти вже доволі таки охоче доєднуються кожного року літом. У нас проводяться дні спадщини Дністра, і там обов'язково якісь майстер-класи, воркшопи, проводимо толоки, де ми малюємо. До речі, всіх запрошуємо. Кожного літа ми анонсуємо на соцмережах, ми проводимо толоки-мальовки, І ми раді бачити всіх, буває, туристи доєднуються, бувають люди доєднуються, у нас просто прочитали, наші підписники приїжджають з великих міст, це завжди дуже приємно, тому слідкуйте за анонсами, і хто хоче, хто має таке бажання попасти на толоку, теж це відродження старої традиції. Так? Коли ми перший раз робили, нам було дуже важко дітям пояснити, що раніше ніхто нічого не робив самостійно. Звали всіх сусідів, родичів, і за день-два там робили те, що ти би сам робив там декілька місяців. Вони не могли в це повірити, що це абсолютно безкоштовно, що дійсно це було і праця, і свято, і спілкування, і все якби разом. Класна традиція, рахую, що вона має жити далі.
Дай Боже, дякуємо вам, що доєдналися, дякуємо, що знайшли час. АДРІАНА ВІТЕР, мисткиня, проектна менеджерка музейного простору, організаторка проекту «Мальоване село» та «Тисячолітні скарби Бакоти». Говорили і знаю про те, що у Грушці в панському маєтку функціонує музейний простір «Скриня спадщини».